Англо-нубійська і ламанча. Понад півсотні кіз таких порід розводить та утримує коломиянин Роман Стефанців. Усе почалося 7 років тому, коли чоловік придбав на господарство трьох свійських тварин.
Тут була якби наділ наш ще від батьків навіть. І побудував будиночок для відпочинку. І територію треба було якось там косити, сіно кудись дівати. Значить, купив козів декілька, щоб просто не спалювати, не сіно.
Зі всім господарством Роман справляється сам. Об'єм роботи на фермі, каже чоловік, невеликий, адже територія огорожена та оснащена електропастухом. З доїнням йому допомагає спеціальний апарат. Інколи приходять знайомі.
Кози заходять з ферми через такий отвір. Їх тут треба полічити 10, щоб більше не зайшло. Вони кожна стають в своє місце, ячейку, і там корм є, і закривається їх, фіксується їхня голова, щоб шия, щоб вони не могли втікти. І тоді просто є апарат дійний, от і ним вже просто треба накладати і доїти.
Розводить унікальні породи кіз чоловік не просто так, адже саме вони дають якісне та жирне молоко, з яких нещодавно Роман почав виготовляти натуральне масло гхі на власній фермі. Щоб зробити 1 літр, треба 100 літрів свіжонадоєного продукту.
Ми здоїмо кіз через сепаратор, сепаруємо жири окремо. Якщо немає часу сепарувати, то кладемо в холодильник, воно просто вершки відстоюються, на другий день знімаємо вершки і все. І потім збиваємо вже як масло. Є масло-збивалка, збивається, і потім вже йде очищення там через топлення, через там інший процес трошки.
Оброблено термічно на паровій бані та повністю очищене масло з козячого молока, зроблене за технологією гхі, може зберігатися в холодильнику до 1,5 року. Віталія Когуч, Ярослав Макар, Андрій Гаргара, телеканал 402.